ЄС вирішили не продовжувати безмитну торгівлю з Україною. Єврокомісія не планує після п'ятого червня, тобто в червні закінчується наша безмитна угода, яку зробили в двадцять другому році для того, щоб під час повномасштабки підтримати нашу економіку. Все, п'ятого червня кінець. Ну, ми бачили протести польських фермерів, німецьких фермерів і так далі. Це дуже негативна новина, насправді, особливо ми ж, типу, маємо бути членами, да, ми ж зараз кандидати в члени. Новина дуже песимістична, да, це що, що значить? Е, у нас з вами зараз дуже велика частина кукурудзи, сої, сої менше, але все одно багато їде, на пшениці багато ми возили в Європу. Е, якщо вони, ну, не продовжать безмитну торгівлю, а вони вирішили, що не будуть продовжувати, е, то у нас буде змінюватися кон'юнктура цін, і, типу, ця вся безмитна історія закінчиться тим, що ціни повиростають на те, що ми імпортуємо, да, а, і на те, що ми хочемо експортувати, добавляться мито, відповідно, ми з вами зможемо продавати дешевше. Тобто закупочна ціна е, на те, що має їхати в Європу, зменшиться. Тобто фермери зароблять менше як наслідок. Тому, ну, так собі новина, песимістична, як на мене.